Зустрічайте Юрій Сеник, ваші оплески!
Привіт, народ. Привіт, йоу. Хей, всім привіт. Привіт вам. Вам привіт. Вам також привіт. Все добре. Все окей. <laughs> Так, я прийшов до вас з дуже серйозними речами, які мене турбують, які мене правда турбують. Наприклад, яка найтупіша релігія в світі? Знаєте, яка найтупіша релігія в світі? Атеїзм. Ні, як концепція суто цікаво, да? Типу, люди вірять в науку, це прикольно. Але віряни слабуваті. Дуже слабуваті віряни. Давайте рахувати самі. Жодного тобі хрестового походу. Жодного захопленого літака. Я ще ні разу не бачив, щоб атеїст вийшов на центр площі в поясі з динаміту і такий «Альберт Ейнштейн!» Такого ні разу не було. Бо слабкі, слабкі віряни. Дуже слабкі віряни. Атеїсти вважають, що можна просто сказати, що Бога немає, і такий «Гей, іди розкажи іншому». І все. Ви коли-небудь спілкувалися з справжніми християнами? Ну, ти задаєш йому будь-яке запитання, типу, що, чим поснідати зранку, в чому сенс життя? І там завжди оця відповідь Іоанна три дванадцять читав? І починає декламувати Біблію. Староєврейською бляхамовою, як ти, як ти це вивчив? А тепер спитайте вашого знайомого атеїста закон Ома. Струм, сил. Це соромно. Це соромно. Ладно, народ, розслабтесь, це не те, що я щось пропагую Біблію, ні. Я звичайний чувак, такий, як ви. Звичайний чувак, я цей е, рудиментарний християнин. Да? Знаєте, для мене Бог, він як апендицит. Я знаю, що він є десь всередині мене. Але поки серйозної загрози життю немає, ну, в принципі, в принципі, якось все одно. Блін, я дуже хріновий християнин. Знаєте, я, я в церкві був, ну, від сили раза півтора. І це я ще, і це ще порахував той день, коли мене хрестили. Маєте розуміти. Блін, я настільки хреновий християнин, я якось, пам'ятаю, їхав з бабусею в потязі. Звичайна собі бабуся, і в якийсь момент ми вже під'їжджаємо, вона повертається до мене і така: а ти вмієш молитися?
І я зрозумів, що я прям не вмію. Я... Ну, я пробував, але ну, я не впевнений. Я щось зразу почав виправдовуватися, такий, типу, та я, я, з... а, я з нерелігійної сім'ї, та я, мене, а, мене ніхто не вчив. І загалом це правда, бо, розумієте, я досі, коли мені раптом в моєму житті треба чомусь перехреститися, ну там щось дуже дивне починається. Там оце іменно, це поминки, це тіктонік, що це, що це, бляха, за херня? <laughs> Дякую. Дякую. Ви класна публіка, народ, хей. І знаєте, я подумав, бабусь, а що це взагалі за питання такі? Типу, come on, е, яка мала б бути відповідь? Просто, ну, найлогічніше, найлогічніше продовження діалогу в цьому випадку це е, хей, ти вмієш молитися? Е, та, та, я вмію молитися. Добре, бо я там рельси скрутила. В принципі, можеш починати. <laughs> Дивився недавно рекламу Тему. Знаєте Тему? Чули? Ну, оці ребята, які перевинайшли економіку. До яких заходиш на сайт, а там ціни нуль. Ну, які такі... Гроші? Ні-ні-ні, нам, нам не треба, ні. <laughs> Ні, ми, ми це чисто для прикола займаємося, нам, нам цікаво. Королі демпінгу, я їх називаю. Так. Я прям намагався проаналізувати їхню цінову політику, чого, чого так відбувається. І я прийшов до якого висновку, що колись давно, коли, я думаю, раніше вони називалися, ну, не Тему, а Темка. Коли вони були Темкою, от, е, їхні маркетологи, вони не продавали товари з Китаю, вони барижили кокаїном. Саме звідси в них оця штука, що перший раз завжди безкоштовно. Саме звідси вони це придумали. Я навіть знаю як. Вони такі, бля, чувак, чувак, та вони, та вони наріки, чувак, вони наріки. Бля, та просто дай їм цю штуку, дай їм цю штуку, і вони підсядуть, бля, а, чувак. А, а, ар джі бі лампа. Чехол, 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 чехол. А, хорошо, хорошо, хорошо. Немає такого відчуття, що в нас в країні занадто низький рівень довіри до поліцейських? Правда, Ольга? Просто я, ну, я не знаю, як ви, я дуже не довіряю поліцейським. Просто мені здається, що якщо в мене тільки що вкрали телефон і до мене під'їжджає патрульна поліція, ну, скоріш за все, вони уточнять пароль.
Скоріш за все для цього. Що вони мають робити? Захищати мене від маньяка? Я, я не знаю. Розумієте, якщо, якщо вибирати між хворим психопатом з волиною і чуваком, який просто зрізав дружину, ну, я не знаю, кого вибрати. Вони між собою дуже схожі. Фактично, вся різниця в тому, що один із них державний службовець, а інший фрілансер. І я схильний довіряти другому, бо ну, він більш клієнтоорієнтований. Ви бачили маньяків? Вони завжди в тобі посміхаються. Вони завжди раді тебе бачити. Вони такі: гей. Да, в них є свої причини, але все одно приємно. Е, наприклад, реклама в Instagram. Якось останнім часом стало дуже багато реклами в Instagram. Немає такого. Знаєте, я підписаний на е, ритуальне агентство в Instagram. Ну, я така людина, я чисто готовий до всього. І в них там є дуже цікава реклама. Там, там якийсь момент, оці, знаєте, відеоролики з гачками для, гачками для уваги. Оці. Коли е, ти спочатку не зовсім розумієш, що це реклама, там, там просто йде мотоцикліст, в якийсь момент він падає, починається оця херня, його наматує, він докочується до обрива, уже перехиляється, і в цей момент склейка, і там мужик отак от падає в труну і такий: купуйте наші гриби. Бляха, я дуже хочу подивитися їхню локальну рекламу. Знаєте, оця, яка прямо в них в... <laughs> прямо в них на місці, в ритуальному агентстві. Я думаю, там оця величезна мармурова плита з темним силуетом, знаєте, знак питання і підпис. Тут може бути ваше фото. Скоріш за все, там якась така херня. Ще купа оцього таргетингу і реклами. Оця, блін, мене так бісить. Я не знаю, як вас, у мене чомусь вся реклама освітні курси. Всі, бляха, освітні курси, таке враження, що всі освітні курси зібралися разом і такі, ми будемо таргетуватися чисто в тебе. Я, я не знаю, я думаю, може я вже самий, ну, може я самий тупий. <laughs> Я не знаю, чого так відбувається. І ми навчимо вас усій херні в світі, все лише за чотири секунди. Що, що? Ти думаєш, що люди вчаться цьому в університетах роками? Та вони гають свій час. Друже, подумай, хто ти. Ти магістр на кафедрі? Чи ти успішний підприємець? І ти купуєш їхній курс, і вони присилають тобі чотириста мегабайт знань прямо в Телеграм.
Не знаю, моє улюблене – це оці освітні курси по створенню освітніх курсів. Це, це бляха, це бляха дивовижно. Ну, я хочу почекати, поки будуть освітні курси по створенню освітніх курсів, по створенню освітніх курсів вже. Закриємо весь попит. Буде добре. Знаєте, до кого в мене немає питань? У мене немає питань до інтернет-гадалок. Там жодного питання, ну, там все правда, ну, бо, бо продати парафінову свічку за чотириста баксів, ну, це магія. Такого, на жаль, Альбус Дамблдор не вмів. Це, це треба вміти. Поаплодуйте тут присутні власники домашніх тваринок. О, є клас. Тут є домашні тваринки, клас. Вам не сподобається те, що я буду говорити далі. <laughs> Вам не сподобається. У мене є, мене є знайома, в неї є кіт. І одного разу е, кіт починає отак от тертися їй об ноги. Він треться їй об ноги, і вона така: ви тільки подивіться. Він мене любить. Любить? Ти закрила його вдома. Е, ти, в принципі, єдина людина, яку він бачить. Ти, ти єдина істота. Звичайно, тебе любить хвора ти маньячка. Ну. Ні. Ні, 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 котику, не йди, ні. Тобі не можна за квартиру. Інші коти тебе ображатимуть. Вони не любитимуть тебе так, як я. Ти правда думаєш, що якби він міг обирати, він вибрав би тебе? Ну, ти, бляха, навіть не знаєш його мови. Ну, для нього ти просто здоровенна хрінь, яка ходить за ним і така... Взагалі-то я його годую, я за ним доглядаю, і без мене він би не зміг вижити в дикій природі. Звичайно, не зміг. Ти, мені, ти його ніхрена не навчила. Ти, ну, я ні разу не бачив, що ти повзала рачки по квартирі з мишею. Така, дивись, як це робить. Ні разу такого не було. Я думаю, якби існувало суспільство котів, ну, там просто як в древній Спарті, просто в яму. На. Буває. <laughs> Кото мами і собачий батько. <laughs> Кото мама і собачий батько. Ні. Ні, я не маю жодних питань, чесно, не маю жодних питань, але, народ, ви в курсі, в нас демографічна криза в країні. Чули, ні? <laughs> Типу, ви постарієте, хто, хто вам пенсію платитиме, народ? Гей, хто, коргі?
Бляха, це сама, це сама весела собака в світі, вона найбільш щаслива. Ви хочете, щоб вона платила податки, іроди, ви... Що ви робите, гей? Дякую, що ви мене вислухали, народ. Дякую. Ви дуже приємна публіка.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go.